Мої вітання! Сьогодні хочу показати вам додаткові акції у магазині «Аврора» з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Дякую за огляд, усім приємного перегляду. Крем для депіляції тіла дванадцять в одному вісімдесят дев'ять. Для депіляції обличчя ціна п'ятдесят дев'ять. Новинка, ось така упаковка спонжів чотири штуки вісімдесят вісім гривень. Крем-фарба для брів та вій дев'ятнадцять. Антипреспіранти сімдесят чотири та вісімдесят чотири гривні. Old Spice сто дев'ять у стіку. Нівеа сто чотири, Рексона вісімдесят одна гривня. Кульковий Нівеа сімдесят чотири, Фа п'ятдесят чотири. Чоловічий Нівеа сто дев'ять, дев'яносто вісім, Фа дев'яносто чотири гривні. Акс дев'яносто чотири. Нівеа для вмивання обличчя Мус сто сорок вісім. Фреш гель для вмивання від Біокон з вітаміном С вісімдесят дві гривні. Маска для обличчя глиняна сто сорок дев'ять. Крем під очі від набряків. Ціна зі знижкою сто дев'ятнадцять. Відлущувальний тонер сто вісімдесят вісім гривень. Крем Зая ромашка для всіх типів шкіри вісімдесят шість. Парадонтакс класична зубна паста сто дев'ятнадцять. Зубні щітки Colgate три штуки сто дві гривні, дві штуки вісімдесят чотири. Бритви одноразові чотири штуки сто чотири гривні. Зубні щітки Colgate вісімдесят дев'ять дві штуки. Фарба для волосся Life двісті двадцять вісім. Палет дев'яносто дев'ять та дев'яносто чотири. Сйоз сто п'ятдесят вісім гривень. Маска для волосся Garnier двісті шістдесят вісім, кавун та банан. Ополіскувач Лістерин сто тридцять одна гривня, пів літри. Піна для гоління п'ятдесят дев'ять, Нівеа сто п'ятдесят дві гривні, Джилет сімдесят дев'ять. Нівеа після гоління для чутливої шкіри бальзам двісті сорок дев'ять. Арко жіночий гель для гоління сто тридцять дві гривні. Ось такий Арко за сто двадцять чотири гривні. Шампунь проти лупи сто сорок дев'ять. Шампунь Доктор Санте для волосся чотириста грамів вісімдесят три. Бальзам-кондиціонер для волосся сто тридцять три. Бальзам маска така ж сама вартість, а шампунь сто сімнадцять.
Чоловічий шампунь гель для волосся Dallas вісімдесят шість гривень. Шаума сухий шампунь сто двадцять вісім. Крем-гель для душу Банан шістдесят дев'ять. Спрей для розгладження волосся підходить для всіх типів дев'яносто дев'ять. Набір подарунковий для тіла, два скраби та два масла сто дев'яносто дев'ять. Рідке мило та лосьйон двісті сорок дев'ять. Мило рідке п'ятдесят шість, чотириста п'ятдесят грамів. Мило Dove тверде косметичне сорок дві гривні дев'яносто грамів. Шарм вісімнадцять. Чоловічий гель чотири в одному мандарин дев'яносто чотири гривні. Засіб класичний для щоденного використання інтимна гігієна сто шістдесят дев'ять. Кондиціонер для волосся вісімдесят вісім гривень, маска вісімдесят чотири гривні. Гліскур двісті дев'ять, кондиціонер експрес. Олійка для всіх типів волосся сто сорок дев'ять. Двофазний термозахист для волосся сорок чотири гривні. Крем-гель для душу Нівеа шістдесят дев'ять. Мило дігтярне шик двадцять дві гривні сто сорок грамів. Мило шик п'ятдесят дев'ять. Дуру шістдесят одна гривня. Два аромати. Засіб для миття скла Містер Мускул вісімдесят чотири. Капсули для прання Аріель двісті чотирнадцять, упаковка дванадцять штук. Рожевий засіб для миття підлоги двісті двадцять дві гривні. Засіб миючий для підлоги та стін сто двадцять дев'ять один літр, півтора літри сто сімдесят дев'ять. Галус сто двадцять чотири гривні. Кілограм сімсот грамів. Капсули для прання сто сімдесят вісім, сімнадцять штук упаковка. Кондиціонер для білизни вісімдесят дев'ять. Семана сто три та дев'яносто вісім. Капсули Персіл чотири в одному сто дев'яносто сім тринадцять штук. Кисневий плямовивідник сто тринадцять, дев'ятсот грамів упаковка. Рожевий засіб для видалення плям двісті десять. Білі вітрила для кольорової білизни двадцять чотири гривні двісті грамів. Сіф антиналіт спрей вісімдесят дев'ять пів літри. Рожевий засіб для чищення унітазу сто п'ятдесят три. Порошок дитячий двадцять сім чотириста грамів, Тайд триста грамовий сорок чотири гривні. Савекс тридцять три, вага триста грамів. Порошок Гала кілограм вісімсот грамів двісті дев'ять.
Савекс двісті дев'яносто дев'ять, три кілограми чотириста п'ятдесят грамів. Порошок для миття посудомийної машини двісті двадцять вісім тисяч грамів. Сіль Окей для посудомийної машини тридцять одна гривня сімсот грамів, порошок двісті двадцять сім гривень. Таблетки двадцять вісім штук упаковка двісті дев'яносто дев'ять. Засіб для миття посуду Фері, зелене яблуко та лимон шістдесят дев'ять. Універсальна паста для чищення сто п'ятдесят дев'ять, вісімсот п'ятдесят грамів. Гель для прання універсальний п'ятилітровий сто вісімдесят сім. З ароматом кавуна сто п'ятдесят дев'ять. Аксесуари для ванної кімнати пластикові сто дев'ять. Силіконовий килимок для раковини сорок дев'ять. Серветки універсальні чотири в одному п'ятдесят чотири, шістдесят штук упаковка. Рукавички Фрекен Бок двісті чотирнадцять, п'ятдесят штук. Одна пара п'ятдесят чотири та тридцять три гривні. Тримач металевий для рушників на три секції, ціна сто двадцять дев'ять. Серветка для скла та дзеркал. Одна штука двадцять сім гривень. Килимок антиковзаючий у шухляду тридцять на п'ятдесят тридцять дев'ять. Є ще більшого розміру сорок п'ять на сто п'ятдесят дев'яносто дев'ять. Серветка порційна під гаряче дев'ять. Серветки під гаряче новинка у двох кольорах по шістдесят чотири гривні. Рушничок тридцять дев'ять, сто відсотків поліестер. Набір рушників три штуки упаковка сімдесят чотири мікрофібра. Ось такі по тридцять чотири за штуку. Вафельний рушничок з малюнком. Бавовна сорок чотири гривні. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та приємних вам покупок.